двадцять років я вже займаюся психологією, десять років я вже займаюся безпосередньо консультаціями. І весь цей час я транслюю так чи інакше одну ту ж саму думку. Полюби себе, і світ тебе полюбить. І я помічаю, що моїм клієнтам ця думка відгукується, що я не усвідомлювала, що мої клієнти думають, що це дуже позитивна, тепла, доброзичлива, мотиваційна, але, бляха, метафора. А насправді це жорстка правда життя. Зараз я поясню. Що таке я себе люблю з точки зору психології? Ну, поняття багатогранне, але наведу декілька прикладів. У мене здорова, висока самооцінка. Чому це важливо? Тому що самооцінка саме впливає на стратегії поведінки, які я транслюю в комунікації з зовнішнім світом. Наведу приклад. Я прийшла на вечірку, я там майже нікого не знаю. Вступаючи в комунікацію, я можу вступати в неї, закрившись, дивлячись на всіх з підозрою. Я нікому нічого тут не дам, не скажу, ви ще доведіть, що ви гідні мого втручання, спілкування, моїх ресурсів і тому подібне. А можу входити в комунікацію легко, можливо, навіть з посмішкою. І, як правило, на легкість та посмішку відгукнуться відповідно легкістю та посмішкою. На таку закритість та підозрілість відповідатимуть так само. Я не знаю, що чекати від такої людини, і це абсолютно нормально. Бо одне з золотих правил психології – зовнішній світ віддзеркалює, як правило, ваші ж власні стани та переконання щодо себе та, та щодо зовнішнього світу. Що ще? Полюби себе – це а у мене настільки здорова самооцінка, що я, наприклад, вмію казати «ні». І тому токсики та аб'юзери обходять мене стороною і в моєму інформаційному полі зустрічаються набагато рідше, ніж люди, які відкриті, які такі самі, як і я, зі здоровою самооцінкою і транслюють, як правило, поведінку зрілого дорослого.
А, що ще з точки зору психології є «я себе люблю»? Я пізнаю себе, я відкрито себе досліджую. І пізнаючи себе, я шукаю внутрішні відповіді на такі запитання, як хто я, хто я для інших, чого я вартий, чого я хочу. Я досліджую себе з метою з'ясувати свої смаки, сформувати свою систему цінностей, пріоритетів, а далі жити відповідно. Да, ми всі динамічні, ми змінюємося, моя система цінностей, переконань, вірувань тощо, вона теж може змінюватися та адаптуватися в залежності до ситуацій, часів тощо. Але я вмію, або в мене як мінімум сформована звичка відокремлювати свої бажання, свої потреби, свої цінності від нав'язаних і а, вибудовувати своє життя так, щоб воно було про мої бажання, мої цінності, мої переконання, мої пріоритети тощо. Що таке світ любить мене з точки зору психології? Наприклад, відгукується на мої потреби. Якщо в мене є потреба у валідації моєї цінності, цінності моїх знань, світ залюбки відгукнеться, і я отримую валідацію. І це абсолютно нормально, почуйте мене, будь ласка. Потреба у валідації себе, своїх якостей, своїх цінностей навіть, пріоритетів, знань, досягнень. Це абсолютно нормально. І світ здатен дати нам потрібну нам валідацію. Не всі вісім мільярдів, бо не всі, як мінімум, <laughs> знайомі зі мною, я шуткую. А також не всі здатні до валідації. Чому? Тому що теж можуть бути з низькою самооцінкою, тому що можуть теж обслуговувати якісь свої страхи, обмежувальні переконання, викривлені переконання і тому подібне. І, напевно, мені не потрібна валідація від всіх. Я не очікую валідації від токсика та аб'юзера. Мені пофіг. А завалідує <laughs> токсична людина чи аб'юзивна людина мої знання та досягнення, чи не завалідує. Мені набагато цінніше отримати валідацію від значимих для мене людей.
І це клієнти, це моя сім'я, це мої рідні, це мої друзі. Вони по-різному цінні для мене, але вони цінні, вони для мене значимі. Це друге. Третій приклад. Що таке з точки зору психології, як може потенційно виглядати, що світ любить мене? Я вибудовую та відстоюю свої особисті кордони, зовнішній світ у вигляді якоїсь конкретної людини, яка зараз перебуває в комунікації зі мною, погоджується з моїми особистими кордонами і не відштовхує мене у відповідь на наявність у мене особистих кордонів. Я можу такій людині сказати ні, я інколи можу з такою людиною, ну, ем, забутися, да, і е, потрапити під вплив своїх емоцій і видати якусь, ну, небажану, не зовсім екологічну реакцію. Але знову ж таки, у такому випадку е, між нами буде достатньо кредиту довіри, і а коли від мене не відвернуться, а натомість протягнуть руку допомоги, спитають, чи все в мене гаразд, спитають, можливо, я неправильно зрозуміла ситуацію, захочуть почути мою версію. Це теж, з точки зору психології, один з проявів світ любить мене. Світ у вигляді конкретної людини любить мене, що можна сказати по-іншому, любить мене у вигляді, транслює готовність там, піти на зустріч, транслює готовність почути про мої потреби і за можливості, за наявності ресурсів, якщо це наразі допомогти мені реалізувати мої потреби. Але вчора я стала свідком певної ситуації, і вона наштовхнула мене на ось які роздуми. Справа не тільки в тому, що полюби себе і світ тебе полюбить, а ще й в тому, що полюби себе, і тільки тоді ти зможеш побачити, що в цьому зовнішньому світі є ті, які тебе люблять, ті, які тебе сприймають з точки зору психології, тобто здатні на валідацію.
тебе просто як окремої особистості і в якихось конкретних випадках якихось конкретних здібностей, знань, умінь, навичок, потреб тощо. Поки ми самі себе не полюбимо, ми навіть інколи можемо бути нездатними побачити, що світ нас вже любить. Повторюся, не всі вісім мільярдів, але є ті, хто нас любить, цінують, приймають і тому подібне. А це важливо. Бути почутим важливо. Одна з базових потреб. Отримати валідацію від зовнішнього світу важливо, теж одна з базових потреб. І що відбувається, коли ми не помічаємо цю валідацію? Не помічаємо, що нас люблять, приймають, цінують, бачать. Відбувається внутрішній конфлікт. Я, з одного боку, хочу отримати валідацію від зовнішнього світу, бо така моя базова потреба, ну, моя і будь-якої іншої людини. Ми народжуємося з певними базовими емоційно-психологічними потребами. Так от, я з одного боку хочу отримати валідацію, відчути її на собі. А з іншого боку, якщо я сама себе не люблю, то що б мені ніхто не казав, як би мені не казали, що мене люблять, що мене цінують, що мої досягнення бачать, що вони важливі, що те, що я транслюю в зовнішній світ, воно вагоме, важливе і тому подібне, я це не сприйматиму всерйоз. Я буду казати собі, що це що? Що це плізирство, що це підлабузництво, що людина каже не те, що хоче казати, а те, що потрібно казати, бо вона яка правильно ввічлива, бо так етикет потребує, ну і тому подібне. І це замкнене коло. Я хочу отримати валідацію, я її начебто навіть отримую, але я знецінюю та е, саботую ту валідацію, підтримку, яку я отримую, і мені здається, що світ не бачить мене, не цінує мене і не валідує е, мої цінності, мої почуття, мої потреби тощо. Була такою ж людиною. Я дуже сильно хотіла валідації від зовнішнього світу.
Я її навіть отримувала. Але чи я вірила людям? М-м, як правило, ні. Бо я була дуже закомплексованою, закритою дівчинкою, і коли я отримувала якусь підтримку, якісь позитивні слова на свою адресу, я спочатку відчувала тепло, вдячність, мені було дуже приємно. Потім я думала, ой, попестили моє его, як приємно. А потім я знецінювала цю підтримку, кажучи чи вголос, чи сама собі, та ладно, я розумію, ну ви сказали не те, що ви хотіли сказати, а те, що потребували, те, що було потрібно а, сказати в цій ситуації, з тої чи іншої причини. І що? І потреба в валідації не закривалася. Але знаєте, що найстрашніше? Вона не закривалася не тому, що поряд зі мною не було людей, які не підтримували мене та мої ідеї. Я сама саботувала процес закриття гештальту та закриття а, потреби у валідації. Ось чому полюби себе, і тоді світ тебе полюбить, а якщо хочете, полюби себе, і тільки тоді ти зможеш подивитися та побачити, що світ також тебе любить. Це ніяка не метафора, а правда життя. Ось такий в мене інсайт. Дякую, що вислухали. <laughs> Ще почуємося. Бувайте!